Е, вітамінні теж всякі.
Ага, ага.
Оце і супчики, і кисельчики, а це на дорогу.
Опа, ага. Понял, спасибо.
Це передали вам.
Ага. Дякую.
Е, і е, тут ось е, дякуємо, що оберігаєте.
Дякую.
Тут уже і е, кре- цей душ сушкар, і засоби від е, комарів, і шкарпетки, і ну, щось. е, Все я навіть не знаю.
Спасибо.
І теж кава до кави, щось таке е, швидкого приготування.
Спасибо.
Так, е, що? Ну, тут, тут у нас понадавали, тут і сушка є, компоти робить, і е, такі печеньки, кави, чаї.
Mm.
Е, ці козінаки по одному вони склеєні, так, щоб можна було, як енергетичні батончики, взяти у кишеню і з собою.
Ага. Спасибо, ну да.
Ну, знову ж таки, дякуємо, що нас оберігаєте.
Важливо.
І заїжджайте ще, ми будемо готові, щоб було більше на похваті.
Не здамося.
Не здамося, всі переможемо. Шина така, що можна було б іще більше загрузити. Ну, дійсно, треба, щоб було наготовлено.
Сильно багато теж не треба.
Не треба багато.
Та якби знання було, коли що як, а то ж.
А ти давно, мабуть, уже ремонтував машину і не міг нас попередити, щоб ми загодя знали.
Та я ж не люблю афіширувати. <laughs>
Не афіширувати, а ми ж по ділу. І бачиш, нікому не казали. Да, машину номер не показувати, а так можемо, да?
Так можна.
Отак. Поїде.
Вдячний сільчанам, хто допомагає, виручає. Вдячний.
А ми чим можемо, допомагаємо нашим Збройним силам, щоб били проклятого кацапа.
Оце у нас додавалося. Хорошо. Це хороша ідея була з магазином. Твої хати, да, оця машина?
Да.
І як ти дізнався, що її готують тобі?
Її не готували.
Ну, при...
Я її спочатку купив, а тоді вже її Віталік ремонтував.
позвонили і сказали. Ага, отак от.
Так, це взвод скинувся грошима. Придбали таку собі цяцьку. Для кулеметного взводу другого стрілецького батальйону. О, для хранення вещей, щоб не губилися речі, щоб була під наглядом завжди зброя. Для переїздів наших.
Щоб надійно було, не підводила.
Щоб багато років не затягували, щоб надійно вона служила, да. Ну не, ну недовго.
Хлопцям од Васильова привіт. Наша земля.